Навіть п'ять тисяч євро не допомогли доїхати до Румунії. Прикордонники Чернівецької області затримали двох порушників, які намагалися незаконно потрапити до сусідньої країни. Кожен з чоловіків заплатив організатору по п'ять тисяч євро за надання маршрутів через Google карти. Тепер долю затриманих вирішуватиме суд. Паралельно тривають пошуки організатора цієї схеми для притягнення його до відповідальності. Також на кордоні з Румунією двох псевдотуристів затримали за допомогою дрона. Так, на ділянці відповідальності відділу Герца за допомогою технічних засобів було виявлено рух двох невідомих осіб у напрямку українсько-румунського кордону. В ході пошукових дій оператор Б П Л А виявив туристів, які бігли польовою дорогою, та скоригував дії пошукової групи. На перехоплення порушників висунулася група реагування, яка затримала за шістсот метрів від державного рубежу двох чоловіків, мешканців Чернівецької та Полтавської областей. Правопорушників доставили до прикордонного підрозділу, де їм склали протоколи за незаконне перетинання кордону.